Дорогі брати і сестри, друзі, християни, я радо вас вітаю любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Усе, що може збагнути людина, що вона може пізнати, має свій початок від Слова. Перший Бог сказав Слово. Слово формує в людині віру, а віра породжує вчинки. Тобто віра впливає на образ життя людини, а також на її майбутню вічність. Я думаю, кожен зацікавлений в тому, щоб у своєму серці мати правильну віру, яка приведе до бажаної вічності, до вічності, яка буде з Богом. Всі хочуть бути з Богом, тому що ми знаємо, що Він добрий Бог, Він Бог, який є любов. Тому, щоб людині знайти чисту віру, правильну віру, їй потрібно знайти чисте слово. Тобто чисте слово породжує чисту віру. Про цю віру писав апостол Петро. Симеон Петро, раб та апостол Ісуса Христа, до тих, хто одержав із нами рівноцінну віру, тобто дорогоцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Благодать вам та мир нехай примножиться в пізнанні Бога й Ісуса, Господа нашого. Ця дорогоцінна віра по правді Бога нашого на землі є лише одна, тому що Бог один, як і написано, один Господь, одна віра, одне хрищення. Хтось може задати питання, якщо Христос один і віра одна, то звідки ж узялося стільки християнських течій, напрямків, церков? Як людині розібратися, де ж правда? Відповідь на це дуже проста. Окрім Бога є й ворог людських душ – диявол, який ще від самого початку створення людини був зайнятий тільки одним – спотворити Слово Боже і подати його невірним. Відповідно, і віра буде неправдивою, а значить вона не породить життя, а породить смерть, тому що неправдива віра і є гріх, а гріх породжує смерть. Тому й не дивно, що люди, які перебувають в таких конфесіях, в релігіях, не можуть переживати, що слово в їх житті діє, що віра, яку вони мають, відкрила в них чисте серце, з яким тільки й можна побачити Бога. Але я думаю, кожен хоче знайти правильну дорогу, вірний шлях. Він є тільки один, і це є Iсус Христос. Маю велику для всіх нас радість запропонувати вам дуже цінну працю проповідника правди, людини, яка все своє життя присвятила для того, щоб пізнати істину і звільнитися від гріха. І його звуть Адольф Бем.
В руках я тримаю книгу, яка перекладена вже українською мовою і називається «Дорогоцінна віра по правді Бога нашого». Ця книга зібрана із більше ніж двох тисяч його рукописних проповідей. І писалися вони протягом майже сорока років. Я думаю, ви погодитесь зі мною, що серед такої кількості проповідей рукописних зібрати матеріал і помістити його в одну таку ось книгу було непросто, нелегко, але Господь благословив, допоміг, і ця книга вийшла. В ній зібрані дуже актуальні питання, теми, які турбують кожного християнина. Наприклад, що таке гріх, як звільнитися від гріха, як переживати серце чистим, як стати співучасником жертви Ісуса Христа і багато інших питань, які, я думаю, дадуть відповіді на те, що довгі роки турбувало когось із вас. Тому я радив би прочитати цю книгу, вона абсолютно безкоштовна. Ми далекі від того, щоб на Божому Слові заробляти якісь гроші, і виступаємо проти цього. Тому тим, хто захоче придбати її у фізичному вигляді, ось так українською мовою, доведеться заплатити лише перевізникам Укрпошті, Новій пошті, кур'єрам, які доставлять вам цю книгу. Окрім фізичного вигляду, ця книга представлена також в електронному вигляді, в зручних форматах, а також є аудіоверсія. Посилання на ці всі формати ви зможете знайти в описі під відео. Книга надрукована лише з одним змістом, щоб кожен, хто читатиме її, міг повернутися до першоджерела, до Божого Слова чистого, і читати його без усякого хибного кута, без усякого людського тлумачення і якоїсь видозміненої призми, щоб це слово змогло відкрити в нас через віру життя вічне. Бажаю всім приємного читання!